Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Хочу з вами сьогодні поділитись ось такою, ну, краса не краса, але такою своєю роботою. Це я роблю на цвинтар. Прикрасити могилку наших рідних, які, які вже не з нами. Ось, друзі, синенькі. Тут є в нас три метри, ось цих синеньких, синеньких. А жовтенька квіточка, розова, оранжева, мають лента. Ось лента широка і має довжину вона два метри. І розова також має довжину два метри. Ось, ось така ленточка зелена, зелена, жовта, можна любу взяти. Ну, це так як на бантик буде в нас як стовбур. Але, друзі, мені потрібно було взяти чуть більше зеленої ленти, щоб, щоб вони були чуть більші, щоб можна було гарно зав'язати на хрестик і або просто пустити, або зав'язати ще на два бантики, і будуть, будуть такі, як стебло із листочком. А саме, як я буду в'язати, друзі, зараз я вам покажу. Взяли ленту, ось так в руки, і почали мотати. Один, так, один, два, три, чотири. І бажано, бажано робити парні пелюстки. Так, чотири. Тепер в мене ось коробочка, має дев'ять сантиметрів. Ви дивіться, можете більше, менше брати чуть. І знову один, два, три, чотири. Виймаємо акуратно.
Так. Треба таке брати, щоб гарно висовувалось. Виймаємо. І, друзі, ось, виймаємо ось ці пальчики. І ось так загортаємо. Ось ця ленточка в нас, от бачите, хвостик. А це поза тим хвостиком всередину. І просовуємо он сюди на другу сторону. Підхвачуємо ось цей хвостик, підтягуємо гарно. І все. І зав'язуємо на вузлик. Добряче зав'язуємо. Ось так. Все. А тепер розсовуємо один пелюсток в одну сторону, один пелюсток в другу сторону. І так, друзі, до кінця. Ось у нас вийшла ось така квіточка. А тепер по центрі, ось бачите, у нас два пальчики, в'яжемо по центру вузлик і просовуємо один кінчик, ось бачите, в один кінець, ось так, а другий кінчик ось, ось в цю, ці пелюстки. І на ось цій стороні зав'язуємо, зав'язуємо вузлик. Тут беремо трішечки, розпушуємо. І ось, ось така вийшла в нас квіточка. Ну, а це, коли будемо прив'язувати, можна зробити Ось так зав'язати на бантик. Це в нас будуть листочки, а це як пелюсток. Але щоб краще були пелюстки, треба ось цю зелену ленточку, стрічку брати десь півтора метри. У мене тут метр, трошки вона буде короткувата, але нічого, якось там якось прив'яжеться. І все, друзі, ось і вся наша, вся наша краса, вся наша робота. Так, трішечки я ось так чуть розсуну, тоді пелюстки поправлю. Тут вже можете, як ви забажаєте, так ті пелюстки покрутити, повертіти. Як вони у вас вийдуть, так, так вийдуть. Вітер, я вам скажу, вітер поправить. Все. Ось, друзі, я і доробила свої квіти. Кому сподобалось, як я їх роблю, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Усім тихого, мирного неба. Усім пока, пока-пока, друзі. Пока-пока.